Cappuccina, Spioniro, Golubiro, Bombardiro, Crocodilo, Tung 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 sahur, Alero, tralala.
У вас теж це було ціле літо? І важко перелаштувати дітей на новий режим? Тоді користуйтесь трьома основними правилами. Перше. Дотримуйтесь режиму. Лягаємо спати з дітьми не пізніше двадцять другої години. О двадцять третій маєте спати вже всі. Друге. Як психолог я рекомендую не винагороджувати або не карати дітей гаджетами. Час екранний має бути чітко встановлений правилами дому. Не більше однієї години в день. Не винагороджуйте дітей чи не карайте їх телефонами, бо посилюєте залежність від них. Третє. Допоможіть дитині сформувати її шкільний режим відповідно до її розкладу, де чітко буде зазначено час школи, час відпочинку, час виконання домашнього завдання. І ще в вересні дитині, можливо, буде потрібно більше вашої допомоги у дотриманні цього режиму. А вже в жовтні дитина має втягнутися і виконувати, і дотримуватись його самостійно. Roblox може бути, але прогулянок з друзями, проведення вашого спільного часу має стати точно більше.